Пошел? Значит, э, Генеральный прокурор Украины в своем приказе номер сто тринадцать пишет, что если в заявлении, вопреки требованиям части пять статьи двести четырнадцать, не наведено достаточно информации про учиненное уголовное правонарушение. Открываем часть пять статьи двести четырнадцать и читаем, что э, в единый реестр досудебных расследований вносятся сведения, а именно вот касается, касательно той информации, я имею в виду, что предоставил заявитель, краткое изложение обстоятельств, которые могут свидетельствовать о совершении уголовного правонарушения, приведенных потерпевшим, заявителем или выявленных из другого источника. Обращаю ваше внимание, которые могут свидетельствовать. Никакой достаточной информации об учиненном криминальном правопорушении от заявителя закон не требует. То есть заявитель не должен доказывать, что э, в том, что он подал, вот он видит, человек простой, что-то происходит. Он может не знать вот этих внутренних причин того, что происходит. Он считает, что происходит правонарушение, нарушение прав, причем нарушение существенное право, это уголовное э, э, правонарушение. И человек подает заявление, как он считает, как он видит, что нарушается закон. Однако нам пишут, мы подаем заявление, а нам пишут, вы знаете, в вашем заявлении не наведено достаточных признаков совершения уголовного правонарушения, и поэтому мы его не будем рассматривать как заявление об уголовном правонарушении и не будем с ним работать, вносить сведения в реестр и так далее. Вот таких уже несколько ответов мы получили.
Я би хотів уточнити, от додати таку ремарку до цього.
Вот.
Цей, цей важливий дуже момент, він відбувається в суспільстві. І тут відбувається, от я би назвав який термін юридичний, фальсифікація, підміна понять, чи як його назвати. Тут чому? Тому що в такому випадку, як Оля Євгенівна говорить, тобто, що воно правильно так. Людина, от я побачив вчинений, на мою думку, злочин. Все, я заявив, для того є юридично освічена людина. Це слідчий, в принципі, який розуміє, знає, для цього є така процесуальна дія, це як складення протоколу.
Спеціально, да.
Він, як юрист-спеціаліст, він уточняє факти, про які повідомив той заявник, в принципі, і ставить на все місце і підтверджує, уточняє у заявника, що це дійсно так, щоб він там не була іменно правдива, достовірна інформація, і для цього є протокол.
Або да, або ні.
Нормально, все. Тому що я так же само в цьому процесі заявник теж є відповідальним, він відповідає за те, що він повідомляє. І це воно нормально.
Значит, человек, а человек, да.
Ні, я, можна я ще зараз скажу?
Угу.
Значить, я, наприклад, вважаю, що відповідно до цієї статті слідчий не уповноважений давати оцінку Щодо наявності при-, тобто його задача
Ні, ну,
Прийнято, да, да.
зареєструвати.
да, ну і уточніть, да.
Що саме перше? А він не уповноважений,
Залізобетонно.
Те, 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 от,
не, не передбачено нічого.
Ні, я ж не це мав на увазі, я просто говорю, його задача юридично грамотно.
добавляю, це те, що підтверджується пунктом три три інструкції сто двадцять п'ять.
То, то він...
Все. Треба спочатку зареєструвати, а потім розбиратись, чи було
Да.
Да, да.
А це і людина пішла, зареєструвала
злочин, чи не було.
Он должен провести досудебное расследование, собрать, собрать доказательную базу, а потом делать вывод, есть ли
і все. І він, да, да, перевірку, все. Да.
Да.
здесь признаки, есть ли здесь уголовное, может быть, здесь дисциплинарное, может быть, здесь такое нарушение какого-то другого порядка, которое другим путем можно решить, а не уголовной ответственностью.
Ну да.
Я по этому поводу э, хотел обратить внимание э, на такое интересное решение, которое я вот э, вытянула из интернета в связи со своими судебными делами. Значит, двадцать четвёртого мая две тысячи двенадцатого года по делу пять двадцать шесть пятьдесят ка эм двенадцать Высший специализированный суд Украины по рассмотрению гражданских и уголовных дел, э, коллегия Швец, Квасневская и Литвинова, и Литвинов, председательствующий Литвинов, вынесла решение по апелляции прокурора, который возражал против решений судов первой и второй инстанции, обязавших прокурора провести проверку в порядке статьи девяносто семь. И причем он ссылался, что вот в заявлении гражданина не приведено достаточных признаков совершенного, право, совершенного преступления, чтобы проверять его заявление в порядке статьи девяносто семь. Коллегия написала следующее. Вот. Значит, она пишет, закон, значит, не зобов'язує заявника доводити правоохоронним органам або судам наявність чи відсутність складу злочину, в скобках, окрім випадків, передбачених статтею двадцять сім ка пе ка України. Это жалобы частного обвинения, которые поддерживаются самим лицом. Оскільки це є обов'язком самих правоохоронних органів. Понимаете? Это очень важный такой вывод, что не обязан гражданин доказывать, потому что гражданин подает заявление, а правоохранительные органы, вот они должны собрать доказательную базу, соответственно, заявления гражданина и доказывать, что там есть или нет, и делать вывод относительно признаков. Вот это очень э, такое важное решение, это вынесенное решение высшей кассационной инстанции.
І ще уточняю, це який суд?
Это,
Апеляція?
Вищий
это высший
А, ого.
спеціалізований, да?
специализованный суд Украины.
А, ну такого,
Вот.
До речі, це якраз вірно ще й навіть із іншої позиції, з самого призначення органів прокуратури.
це да.
Органи прокуратури є органами державного обвинувачення у суді.
Функції.
Ось, і вони повинні бути зацікавленими у виявленні злочину і у забезпеченні кримінального покарання за дійсно вчинений злочин. А вони перебрали на себе функції адвокатського об'єднання по захисту прав злочинців.
Значит, вот, да, значит, вот, значит, вот это, э, вот это нарушение, часть пять статьи двести четырнадцать, инициировано приказом Генерального прокурора номер сто тринадцать. То есть настраивают э, принимающих заявления на то, на то,
На повальную блокировку принятия заявлений
Да.
чтобы, да, на то,
о преступлениях.
Уничтожить информацию, да.
чтобы от, от, э, будем так говорить, отфутболить заявление гражданина и указать, что ты не привел достаточных признаков.
Отмахиваться. <clears throat> Чтобы не работать.
Закон не требует достаточных признаков. Закон говорит о том, которые могут свидетельствовать о совершении уголовного правонарушения. Теперь посмотрите, что в реестр вносится краткое изложение обстоятельств. Я подала заявление относительно э, неправомерных действий судьи, а именно внесение заведомо неправосудного решения. Что делает следователь? Он в реестр пишет э, заява щодо неправомірних дій суддів. Значит, он не пишет именно обстоятельства, а он должен вносить в реестр обстоятельства.
Да, неправомірно, да.
Такого-то числа состоялось такое-то заседание, тогда-то по такому-то делу, тот сделал то-то, тот сделал то-то. Вот это называется обстоятельства, которые свидетельствуют о совершении, а, понимаете, да, а не то, что он написал, неправомірні дії суддів.
А не думка, думка сторони.
Все. Это не внесение обстоятельств.
Угу.
И на это ориентирует опять-таки вот этот приказ. Значит, что дальше говорит этот приказ? При непідтвердженні під час перевірки обставин, то есть они ориентируют, что сначала проводиться перевірка, які свідчать про вчинення кримінального правопорушення. Приймається постанова про закриття кримінального провадження.
Все, баста.
Что сейчас делается э, в милиции, в органах прокуратуры? Там дикая спешка. Скорей, скорей, чтобы вот эти семь дней проверки уложиться. И мне следователь э, районной прокуратуры говорит: а я согласовал закрытие постановления с областной. Я говорю: позвольте, но вы же в своем постановлении написали отдать постанов... копию постановления, отдать прокурору района.
Прокурор, да.
Так при чем здесь, говорю, областная прокуратура? А мы, говорит, согласуем с областной прокуратурой. Вот что творится, понимаете? Дальше, что пишется в этом приказе? За умови встановлення обставин, які свідчать про вчинення кримінального правопорушення, проводиться досудове розслідування відповідно до вимог статті двісті четырнадцать. То есть, вы понимаете, досудове расследование по статье двести четырнадцать начинается сразу, через двадцать четыре часа.
Или через десять дней.
В течение двадцати четырёх часов вносятся сведения и начинается досудебное расследование. Вот так, как написано в статье двести четырнадцать. А у Генерального прокурора України в Шонке досудове розслідування за умови встановлення обставин, які свідчать про вчинення кримінального правопорушення после проверки, которую он определил как семь дней.
Тобто, виходить, за двадцять чотири години він повинен проаналізувати, є злочин чи
То есть досудеб...
Не-не-не.
Нет,
ні.
Ні, він відміняє двадцять чотири, сім днів
нет, нет. Он ему дает,
Семь,
дає.
он ему дает
семь дней.
І сім днів дає замість.
семь, семь дней на проверку,
Да,
Да.
и если в течение этих семи дней
лазейку дає.
То тогда только реєстрація.
будет, то тогда, нет, регистрация есть, то тогда начинается досудебное расследование.
Це ж які мудреці отакі сиділи, отаке писали, готували. Це...
А.
А если нет, то закрывается криминальное провадження. То есть через семь дней никакого досудебного расследования нет, закрывается досудовое провадження.
Мгм.
Понимаете? Если, так сказать, они не выявят признаков.
Они что делают эти семь дней? Они пишут, что попало.
Да.
Щоб не виявити ці признаки, ознаки.
Понимаете? Лишь бы какие-то формальные. Вот э, я пишу относительно работника прокуратуры.
А в більшості навіть і нічого не роблять, в більшості.
Они берут, состав, составляют протокол допроса этого работника прокуратуры, протокол, протокол допроса меня, тут же за постановление об отказе э, в признании потерпевшей, и тут же закрывается криминальное право.
В качестве свидетеля, да.
Ну, естественно, что пишет работник прокуратуры? Он пишет: я такой-то, такой-то, я все сделал правильно, согласно приказам, указам и так далее генерального прокурора. Следователь переписывает в своем постановлении вот то, что он написал, а может быть, даже следователь ему и написал, этому работнику прокуратуры. И все. То есть никакого досудебного расследования не проводится. Не проводится ни правовая экспертиза, допустим, письма или судебного решения. Как может следователь определить, что это судебное решение является заведомо неправосудным? Я обратилась к генеральному прокурору и написала, что судья Медушевская Печерского районного суда взяла и объединила два дела. Одно дело по одной категории, это жалоба на бездействие, это категория статья двести тридцать шесть У П К Украины шестидесятого года. И вторая, это жалоба на постановление об отказе в возбуждении уголовного дела. Это совсем другая категория, это категория двести тридцать шесть со значком два У П К Украины шестидесятого года. Судья просто взяла их и объединила, и перестала рассматривать вторую жалобу. Можете себе представить? И следователь, когда я ему дала копию этого судебного решения, он пишет факты, на чем основано постановление.
Не підтвердилось.
Все постановление содержится в одной фразе. Факты, заявленные Дорожко, не подтвердились. Я в судебном заседании спрашиваю, скажите, а какие факты не подтвердились? Вот на ваше мнение, скажите, вот какие факты не подтвердились? Я приложила вам копию постановления. Постановление было вынесено. Это факт? Это факт. Скажите мне, пожалуйста, дальше, значит, судебное заседание было по этому делу? Это факт? Факт. Жалоба в суд была подана одна? Это факт? Факт. Вторая жалоба была подана? Факт? Факт. Так скажите, какие же факты не подтвердились?
Не были, не были установлены, да.
Вы что, меня лгуньей, говорю, обзываете? Что я вам сообщила заведомо ложную информацию?
Ложно сообщение, да. Ну, то, что было.
Тогда привлекайте меня по триста восемьдесят третьей статье.
Вот, кадры.
Це те, що я в мене зразок.
Я вам, я на судью Медушевскую, получается, наклепала подлог, что она не выносила решения, что она не объединяла, что она дела не рассматривала, что двух жалоб этих не было.
Конечно, да. Не рассматривала.
А он говорит, нет, факт неправомерных действий не подтвердился. Я говорю, позвольте, вы понимаете, говорю, что если вы пишете, что нет этого факта, то вы должны выносить постановление по отсутствию события преступления. Нет события, ничего нет, не было жалобы, не было судебного решения, я все придумала и написала э, пшонки, отделать нечего.
Да, и привлекать надо за клевету, да, и все.
Понимаете, а вы же, говорю, выносите по пункту два, то есть вы пишете, что нет состава, значит, вы признаете, что есть этот факт, и этот, и этот, но нет же в нем состава, вы же так пишете.
Я еще по старому кодексу.
Так какие же факты не подтвердились?
Я вклинюся щодо Медушевської.
Понимаете?
Щодо цієї бандюги Медушевської, щодо цієї судді бандюги, я вам два слова скажу.
Ось у мене скарга на...
Ні, хай вона подасть в суд.
Хай вона ця подасть на мене в суд, ця бандюга.
<laughs>
Вона... Я ж на неї подав зараз позов на відшкодування моральної шкоди дискримінаційними діями.
Та їх там холов.
Це ж наскільки треба подлянки набратися у цієї судді Печерського суда. Дивіться, працівники міліції, працівники міліції умисно саботують досудове слідство, умисно вбивства, там під тиском хабарника в сто тисяч прокурора Дичаковського взяв сто тисяч доларів. Ну, ми про нього поки про хабарника не говоримо. А що, а як діє Медушевська? Дивіться, один раз е, судді... Е, Коротше, судді, Медушевська є восьмою суддею, вдумайтеся, восьмою суддею, яка під тиском бандитського корумпованого формування Генеральної прокуратури протягує постанову про відмову в порушенні кримінальної справи до працівників міліції не скасованою. Восьмою, представляєте, один Білоцерківський обкакався, скасували. Потім Супрун два рази обкакалась, скасували. Потім Гаркава обкакалась, скасували.
Та не...
Три судді апеляційного вляпалися, скасували. Потім е, началась, Медушевська була вже восьмою суддею по рахунку. І уже після скасування рішення Вищого спеціалізованого суда, от неправосудних постанов, які оце шльопали попередники, всі судді, да, вона без всяких слідчих дій, без нічого. Я ж показую, що по наглядовому провадженню прокуратури, як кажуть, і кінь не валявся, немає жодного, дивіться, за чотири роки немає жодного запитального речення до трьох співучасників міліцейської злочинної групи. До жодного з трьох по жодній з дев'яти заявлених статей. І вона, ця Медушевська, під тиском банди, да? Вона пропускає постанови прокуратури, не скасованою через суд, і думає, що це їй так зійде.
З власної ініціативи.
Звісно, апеляційний суд її скасував там. Тобто іде до того обнаглелі судді, ця, ця особливо Медушевська, ну до того обнаглелі.
Они ж просто, они ж просто, они ж просто прямой подлог вносят, понимаете?
По, по, вона бачить по двом томах наглядового провадження бандитського цього корумпованого формування, що до трьох співучасників груповухи немає жодного запитання. І ти ж, суддя, коли це все бачиш, аналізуєш докази, тобі ж це все, все ж розжовано, що нема жодного запитального речення. Ні, вона пропускає нескасовано. В надії, ну, під тиском, правда, вона оце ж вона вступила в змову з бандою Генеральної і міської прокуратури. І тепер злочин Медушевської, як і інших суддів, досліджують шнурки районної Печерської прокуратури. От, от, отака катавасія відбувається. Це страх і ж... І от, а тепер, значить, я ж заявив про її службовий злочин Медушевської і е, шнурок, значить, <clears throat> шнурок районної прокуратури, от, не володіючи ні справи, нічого, вони ж не перевіряють, не витребовують ніколи ні справи, нічого. Отак, як ви.
Нет, так он же не понимает, что такое событие, что такое состав.
Да, да, да.
Сидит вот, сидит вот юрист, который деньги получает.
І от.
Он же деньги получает, извините, он же не просто пришел поговорить, потрепаться в судебное заседание.
Ну да. І от шльоп, пошльопали постанови про відмову по Медушевській і нічим же ж не мотивують.
Нічим не, не мотивує взагалі, просто.
А второй юрист у нас, Ковалев, в прокуратуре области тоже он пишет, что не подтвердился факт э, правонарушения. Я говорю, позвольте, так что письма не было, которое послала ваш работник прокуратуры в суд? Или что? Что такое, какой факт не подтвердился? Понимаете, они не понимают, что такое факт, что такое событие, что такое обстоятельства.
Оце я вибачаю, що я вклинився. Да.
Но неужели мы должны им читать лекции вот этим дубам из прокуратуры, которые получают, ну они получают деньги. Может быть, они, как они говорят, относительно генерального прокурора меньше получают, но они получают льготы, они
Я не думаю, що не дуби, там все.
Они все получают.
получают жилье, они получают медицинское обслуживание для себя и своих э,
Все це робиться свідомо,
Ще добавити, я ще
членов семьи.
прикривається.
добавлю, що вони...
Свідомо, да.
Не то ж не, це не то, що вони там дуби.
Чтобы прийти в суд и
Все
Дивіться, ще така
сказать нет.
прикри-, все прикривається.
особливість Генеральної прокуратури, ще це, це ж заборонено всі нормами Конституції, декларації, заборонено внутрішні громадські організації. Генеральна прокуратура, крім всього, вона має внутрішню громадську асоціацію прокурорів. Притому вона пов'язана з міжнародними зв'язками, в принципі, вона. І це, ну, тут дуже слів даже тяжко щось сказати, тому що вони реально зорганізовані. Плюс у них є ветеранські всякі організації внутрішні і, і, і так далі. Це, про що це говорить? А це, а це витягують льготи, формують рахунки, в принципі, перераховують всякі їм...
Значит, я хочу сказать, вернемся давайте к вот общим, как говорится, к нашим баранам.
Да ні, я хотів би якось теж, щоб його не так коротко, хоча людям теж ніхто буде так не буде аналізувати, нам я б хотів якось зжати його, щоб воно було доступно, наглядно і зрозуміло людям.
Вот.
І, а, а то кому цікаво, то можна окремо спілкуватися, а хоча б коротко повідомити, що, щоб люди хоча б звернули увагу, що наскільки система Генеральної прокуратури – це держава в державі, це структура, яка, при тому ще ж одна деталь, те, що вона поза суспільством ушла.
Угу. Немає ніякої управи ніякими законами на неї.
Ні, ні, ну то
Давайте статтю в газету напишемо.
вона, вони ще прийняли моральний кодекс прокурора.
Сначала, давайте сначала э, поговорим.
Ви уявляєте, що таке?
А коли це?
Ні, ну так понятно, понятно.
Прийнятий декларація, знову ж таки, наказом генерального прокурора Пшонки, який, на мою думку, в нього моралі, моралі ця людина аморальна.
А.
Тут навіть говорить не з точки зору закону, а його моральності, наскільки це отака аморальна людина може очолювати Генеральну прокуратуру. Це просто ганьба нам самим, що людям, що ми отаких людей термін на посадах. І оця людина, вона затвердила моральний кодекс прокурора. Про яку мораль прокурору ми і законність можемо ставити питання говорити. Оце, що я хотів звернути увагу. Так що
Я хотів доповнити це, що на, на сьогоднішній день Генеральна прокуратура це досить...
це щось, щось страшне.
На сьогоднішній день Генеральна прокуратура це досить небезпечне, корупційне, кримінальне, торгове об'єднання, яке створено в порядку частини чотири статті двадцять вісім Кримінального кодексу з метою торгівлі, без оподаткування на додану вартість, з метою торгівлі кримінальними справами, матеріалами з кримінальних справ, речовими скривавленими доказами з кримінальних справ.
Да. Та й так.
Все, все це є по моїй справі. Торгування висновками експертиз, торгування протоколами допитів важливих свідків. От у мене з кримінальної справи знищено от, І фактично назва цього торгового кримінального підприємства, от, з, з моєї точки зору, є, запам'ятайте, сім П.
Тут абсолютно так, да, да.
Підпільне приватне підприємство, а, потураючи податки, підпільне приватне підприємство «Пшонка і партнери». От запам'ятайте. Це сім П. Під... А чому воно, і кожне слово я вам поясню, підпільне, тому що вони маскують свою торгову діяльність.
І вони ж...
Зауважую наступне. Я довго був в комітеті по корупції, і коли я поклав три томи досліджень хабарника Дичаковського і особисто в руки вручив Медведько, Медведько, і кажу: шановний Медведько, давайте на особистому, давайте робити бартер. Я вам віддаю цього бандюгу хабарника Дичаковського, так? А ви мені віддаєте по бартеру вбивць мого брата і по рукам, і буде, як кажуть, friendly settlement, як сказала Європейський суд, дружнє врегулювання. Ми получимо дружнє врегулювання. І, і це нормальна моя була пропозиція. Медведько, як на Біблію, на три томи ґрунтовних моїх досліджень неофіційної кримінальної справи цього хабарника Дичаковського поклав і скаже, сказав, я розберуся. Це з особистого прийому. А Гуліцький сидить рядом, і, е, е, Гуліцький. І я кажу, шановний генеральний прокуроре, ось Гуліцький сидить. Це бандюга з бандюг. І я, я був, я був державним службовцем, і він. У нас зараз наш, е, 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 ті саме, е, службові відносини, але якби це були побутові відносини, я б прямо при Медведьку кажу, я б йому Гуліцькому набив би морду. Так прямо і сказав Медведько. Коротше, а Медведько мене обдурив. Він, коротше, і вбивць мені не віддав по бартеру, і цього бандюгу стотисячника пригрів у Генпрокуратурі на шиї, і ця бандюга сидить, головне, і наскільки ж по моїй справі, наскільки вбивці, на, наскільки вони точно дали хабар, наскільки вони точно Дичаковському дали хабар.
Да. Да. Начальник головного слідчого управління генерального.
Він хапанув, оце ж, ви знаєте, тарифи ж є таке, ви, можливо, не знаєте все, тарифи на, тільки вони на стенді не висять в Генпрокуратурі.
Розцінки.
Є тарифи на покриття справи, щоб ви просто знали.
І в судах, і скрізь ці тарифи існують.
На третій рік мені в С Б У повідомлені конкретні цифри про те, що на закриття кримінальної справи до конкретного вбивці треба по районній прокуратурі заплатити десять тисяч доларів хабаря. І тоді конкретний вбивця при очевидних доказах вбивства, він вилізає від кримінальної відповідальності. На цей час, от тоді по району, Дичаковський взяв замість десяти сотню тисяч доларів. Сотню сімнадцятого, сьомого, третього року. І С Б У це знає. І що цікаво, ці докази були знищені з кримінальної справи з десятого тому, де вони там перебували, і висновки експертів про саме цю цифру хабаря, і все. І що ця особа тепер за цей хабар, вона спочатку купила посаду першого заступника прокурора міста Києва, оце двадцять другого вересня четвертого року, а потім перекупив посаду вже в Генеральній прокуратурі, і тепер, значить, купив собі посаду і, і, і сидить же ж там, і контролює начальник головного слідчого управління Генеральної прокуратури по контролю за міліцією. Ось чому міліцейські всі структури, будучи під цим хабарником, звісно, вони Загальмовані, і вони такі тяжкі злочини на таких гальмах ведуть, що просто якщо вже цей бандюга не охоплює, значить, деякі віддалені якісь справи, тільки там ще можна якось прорватися. А тож ідуть тепер корупційно-кримінальні потоки по Генеральній прокуратурі побудовані досить складним переплетінням, досить складним. Можливо, ви не чули, є такі горизонтальні, вертикальні і діагональні потоки, кримінально-корупційні потоки по органам Генеральної прокуратури. Вертикальні, зрозуміло, практично. От є генпрокурорська піраміда, генеральний, міста і Севастополя міст, і обласні.
Зверху донизу, да.
От піраміда, генпрокурорська піраміда. І вона, значить, дуже розповсюджена, це щось напоминає кровоносну сосуди організму. От є те саме, великі сосуди, потім альвеоли там, і так далі. Тобто менші, менші, менші сосуди, як дерево розгалужується, як оце, або як по принципу дерева. І от оце ж воно виходить, як дощ іде, значить, хабарі йдуть по різним там тим самим окраїнам, і потім вони йдуть від стягування, і всі вони до верху, до обов'язково повинні.
Зверху батогами, да.
І що цікаво, є негласні такі вимоги, що кожного місяця від кожного району така-то сума повинна бути направлена до верху, і ми покриваємо будь-які ваші самі погані діяння, саме погану діяльність.
Порушення.
І, і що цікаво, якщо зараз, проаналізувавши цю корупційну е, схему, можна зробити такий висновок. Загальна сума оплат працівників прокурорського криміналітету, взагалі просто про працівників прокуратур, вона е, приблизно, по моїм приблизно розрахункам, можливо, в три, можливо, трохи більше, е, переважає е, загальна оплата роботи роботників прокуратур, вона в три рази менша, ніж сума, в три рази хабарів, сума більша, ніж сума оплат працівників правоохоронних прокурорських роботників. Тобто, якщо грамотно подивитися з, з точки зору держави, можна їх перевести при такій системі і при невтручанні далі президента на хозрасчет, госпрозрахунок тут треба,
Самоокупаемость.
Да, саме правильно.
самоокупаємость, на госпрозрахунок. Тобто, треба зібрати всі оці всі хабарі. Хай ці всі хабарі, якщо вони вже так е, хочуть, якщо вони вже так люблять і без них ну вже ніяк, так, хай вони сконцентрують всі хабарі, ідуть централізованим потоком, хай вивісять там розценки чи що там десь може, хай вони, хай вони поступлять до самої верхівки і розподіляються на зарплати.
Люблять їх. Генеральна прокуратура.
І тобі, і тоді не, не треба було державі виплачувати такі здоровенні кошти на оцей і так небезпечний орган для Генеральної прокуратури. Бо склалася абсурдна ситуація. Основна маса громадян Потребує захисту не скільки навіть від тих злочинців, які вчиняють злочини, і наскільки втричі більше зараз проблем з самою органами прокуратур, тому що генеральні прокуратури, люди повинні боротися з тими органами, які повинні самі охороняти права і законні інтереси громадян України.
І, за- і захищати.
Тобто парадоксальна критична ситуація склалася із судами, а з судами так це взагалі, ось подивіться, я вам коротенько, просто не будучи голословним,
С судами то же самое, Юрий Борисович.
Но приходишь и борешься с судом, вместо того, чтобы права свои защищать.
покажу фрагмент. Дивіться, от фрагмент, що таке у нас прокуратурська судова система. От я громадянин України, представте собі, як я можу працювати, будучи будівельником за фахом, на своїй основній роботі, коли в мене, наприклад, щодня йде по шість, сім, вісім судових процесів. Ось в мене двадцять восьмого було сім судових процесів, двадцять дев'ятого шість судових процесів, тридцятого сім судових процесів. Сьогодні в мене шість, ну два зірвала Солом'янська прокуратура.
Ні, ну це зрозуміло.
І так кожен день.
Ми я розібрала, у нас кожного це таке, такі ці історії і так далі.
І... Да. Ні, це зразок того, що система зараз дуже складна, дуже небезпечна.
Я вам хочу сказать, что вот это, вот это есть подтверждение вот того, что вы говорите, что это тотальная коррупция.
Да. А цей наказ – це блокировка законодавства.
Почему? Объясняю. Я объясняю, я читаю. Это называется про внесення змін. До- Вот мы рассказывали о том, о том, что мы рассказывали,
Да це ж розстрільна стаття, фактично, це ж
Да.
подождите, мы рассказывали о том, в чем состоит этот приказ, что э, проводится вместо досудебного расследования семь дней проверка, и только потом досудебное
нападає
И затираются следы от преступления.
расследование, если якобы, если якобы какие-то признаки. Вот. Э, а досудебное расследование по закону должно начинаться сразу. Так вот, этот наказ называется «Про внесення змін до положення про порядок ведення єдиного реєстру досудового